Готую сьогодні такі ароматні, смачненькі різдвяні пампушки. Готовлю я їх завжди, вони в мене завжди тісто вдається. Дуже всередині такі пухкенькі. Зараз я розламаю. Тут в миску беру 200 мг теплого молока і 100 г води. І тепер даю свіжі дріжджі. Так гарно їх подрібнюю. Я даю 1 столову ложку сюди. І 2 столові борошна. Борошно у мене вже просіяне. І все гарно перемішую до такої однорідності. І залишаю на 15 хвилин, щоб дріжджі так ожили. Накриваю рушничком і забуваю на 15 хвилин. Опара вже підійшла так гарно. Тепер сюди я даю ванільний цукор. Я всипаю до загального цукру, все разом перемішаю. І всипаю сюди цукор. Все, що потрібно, я напишу в описі під відео. Гарно так перемішаю. Дріжджі гарно працюють, бачите, як ті бульбашки. Так, тепер додаю сюди пів чайної ложки солі для стабілізації смаку. Також все гарно перемішаю. Тепер вибиваю сюди одне яйце ціле. 100 грам олії без запаху. І все гарно також вимішую так. Ложку, поки що ложкою.
Цукор так у мене вже розійшовся. І зараз так по чуть-чуть буду додавати сюди борошно. Борошно у мене вже просіяно, але залежно від борошна. В кожного борошно різне. І в мене деколи я купляю, не завжди виходить одинакове, тому буду давати так частинками. Так, всипаю борошно і так вимішую. Я не буду показувати, як я вже досипаю до кінця борошно. Всі ми знаємо, як вимішувати. Ще тепер руками так беру борошно, трішки підсипаю, небагато вже. Це все з загальної дози. І ще так гарно підмішую. Тісто трішки липне, це нічого. Руки олійкою. І ще підмішу чуть-чуть. І колобочок. Миску я так змащую олійкою. І переставляю сюди тісто. Тепер накриваю харчовою плівкою так. І ставлю в тепле місце десь на годину, півтора години, в залежності від тепла. Колись підкисає за годину, колись годину і півтора. І забуваю за тісто. Далі тісто у мене так гарно підійшло. Підходило у мене 1,5 години. Сюди я його. Любе тісто треба готувати з любов'ю. І ще так обминаю. Поверхню я змастила трішки так олійкою, небагато. Тепер тісто так розділяю на дві такі частинки. З одною частинкою я буду працювати, а другу частинку завертаю обратно в миску і накриваю. Тепер з цієї половинки так тісто розкатую. Є така формочка, видавлюю.
Беру кожну так пампушечку, так завертаю всі під низ, ще так покатаю і ставлю на деко. І так роблю остальні. Тепер накриваю і ще залишаю на 30 хвилин, щоб тісто гарно віддихнуло. Вже пройшло півгодинки, і я так беру, розкачую. Небагато. І ставлю сюди начинку. Начинка у мене макова, вже готова, магазинна. Все, тепер завертаю. Щоб добре знати, чи олія вже підігрілася, я ставлю так. Бачите, не знаю, чи буде видно. Як йдуть такі бульбашки, значить все достатньо, вже можна обсмажувати. Пампухи я вже обсмажила всі. Ось погляньте, скільки вийшло, яка смакота. Зараз я ще трішки так присиплю цукрову. Тому готуйте і смакуйте. Всім мирного неба! До наступного відео!